Доброго дня! Сьогодні ми з вами попрацюємо з піктограмами. Це такі картинки, які будуть означати певні слова. Спочатку ознайомимось з нашими картинками.
У нас є на екрані ось такі квадратики. Вони будуть позначати слова, прийменники. Тобто, якщо буде з'являтись кружечок, наприклад, ось в середині квадратика, то це буде означати слово «в» або «у». Якщо він схований за квадратиком, це буде означати «за», «під», «біля», «над», «на», «до», «від», «між», «перед». Наступні слова це будуть слова дії, які відповідають на питання, що робить. Дивимось уважно на картинку та запам'ятовуємо слова дії. Лікує, стоїть, біжить, лежить, сидить, мешкає, харчується, полює, летить, росте, йде, їде.
А тепер спробуємо скласти речення з нашими картинками, словами, діями.
Сова мешкає в дуплі. Коник сидить під кущем. Кіт сидить на стільці.
Олень мешкає в лісі. Хлопчик сидить за столом. Квіти ростуть на клумбі. Кінь стоїть біля паркану. Жук сидить під листком. Ящірка лежить на камені. Їжак йде до ялинки. Мураха мешкає в мурашнику. Метелики летять між квітами. Бабуся сидить в кріслі. Зайчик біжить від вовка. Змія лежить на траві. Лис йде до півня. Лікар лікує в лікарні. Діти йдуть до школи. Рибка мешкає в акваріумі. Буратіно біжить до Мальвіни.
Повтори. Спробуй самостійно скласти речення.
Потренуємося ще трішки, та думаю, що у вас все вийде.